Закиптів, як парова машина. Ну що, народ, я знову радий вас вітати в себе на каналі. Пройшло 2 доби, ми добу віддихнули, тому що був дуже сильний вітер, спочатку дощ падав, потім сніг. Ну, а сьогодні гарно вже примерзло, зараз маємо неділю, десь 9 година вечора, вже твердо -1. І ми збираємось в поле, докинемо площі з ріпаками і може навіть розпочнемо розкидання пшениці. Все буде залежати від одного фактору. Все буде залежати від того, чи буде їздити той наш білоруський корч, чи ні. Так. Ну, ніби перебрали, ніби подивилися, ніби мало би бути все на мазі. Всі фільтра зняли, подивились на прокладки, дали прокладки на герметик. Герметик от засох вже навіть. В чому питання, не знаю. Тут така сама історія. Передивилися, поміняли помпу підкачки, поставили прокладку на герметик. Гарно все дотягнули, гарно все зробили. Далі сидимо, думаємо, гадаємо, що з того всього буде. Ще якщо залишиться проблема, треба буде ще всі штуцера відкручувати повністю, продувати, хіба десь щось в штуцера попало, тому що з бака йде прозора трубка пластикова, і вона не може. Тут же щось якийсь він. Бляха-муха, йоп твою мать. Є контакт. А що ж то дядько так дивився на нього? Добре, зараз ми той шланг поміняємо і все буде тема. Так, грузимося, грузимося, грузимося і беремо в поле. Погода прошена. Файно є, -1, можна щось працювати.
Нині нічка буде, певно, вдаліша, ніж минулий раз. Принаймні я на то дуже сильно надіюся. Ну, в МТЗ ніби вже знайшли причину. Зараз ще поміняємо одного шланга, який стоїть між фільтрами. Швидше за все, що він потрісканий і в тому була причина. Ну, подивимось, подивимось, що з того всього буде. Так, поміняли ми ось цей шланг. Був він трошки поторочений. Я так розумію, що залізо до клеми черкалося і іскрило. І там була невелика тріщина. Тут все зробили, побачимо, що з того всього вийде. Зараз все поле покаже нам. Грузимося. Грузимося і їдемо в поле. Побачимо, як воно буде і до чого. Хочете прикол, зараз вам покажу. Дивіться, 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 який зараз прикол. Дивіться, бачите, Бодя побрився. <laughs> Ха-ха!
Уже побрили.
Скільки тобі рочків, Богдасику? Два чи три? <laughs> Ха-ха-ха. Ні, я ще з бородою. Мене так скоро ще не. А, розкидач порожній, ми все розкинули туди. З тяжкою бідою, ну все розкинув. Маю надію, що нині буде набагато легше йшло. Так, ще доливаємо гідравлічного масла трошки, бо щось там підтікало. І вирушаємо в поле. Так, там люди питалися, а особливо Назар, спеціально для тебе показую. От є лижа, тут був стандартний отвір на лижі, тут от токарнув два таких от пальці, які просто штопоряться. Вони абсолютно без проблем витримуються і мішок не злітає. Дуже зручно, особливо при тому, коли ми витягуємо мішки з фур. За цей крючок, ну за цей палець мішок чіпляється і без проблем можна його витягнути з фури. Ось такий наш лайфхак.
Так, Арес поїхав на заправку. Ми продовжуємо грузити. Сьогодні трошечки їдемо незвичним маршрутом. Роз'їжджаємося з Аресом по різних полях. Тому що лишилося три кусочки і нема смислу на трьох кусочках двоє літати. На один кусочок їде Арес, на інший я. На один кусочок поїде два аксіони грузити, а на інший Т-150, і Бодя дієчком нарешті виїде в поле, так як ви і питалися, що Бодя не їздив в поле. Бодя не їздив в поле, тому що набагато зручніше ним не ганяти по дорогах, не скакати, а просто Бодя постійно грузить тут, Арес постійно розгружає в поле і тільки трактори їздять. І абсолютно всюди встигають. Якщо б Бодя грузив і тут, і в полю, то ми б в полю розкидачами чекали і не було б такої продуктивності розкидання. Так, по МТЗ розкинули ніби всю одного розкидача. Все сухо, моторець працює чітко. Значить, ніде нічого не тягне. Не хочу забігати, як то кажуть, наперед, але поки що ніби все норм. Розкидаємо ми сьогодні на площі, де посіяна демоділянка. Тут ріпак розвинувся набагато краще. Терміни посіву капельку інакші. Бачите, от розеточка, все гарно, бутончик. Роса вже замерзла. Ну, терміни посіву в нас грають роль досить суттєву. Тут, якщо я не помиляюся, сіяно 17 серпня. Я так спостереження собі навів за останні років, певно, 7. Оптимальний термін посіву у нас це з 15 по 25 серпня. Все, що швидше, то треба буде однозначно регулювати разів 3, а то й більше. Все, що пізніше, скажімо так, за несприятливої осені може недорозвинутись. Хоча за останні, напевно, років 10 в нас ріпаки розвиваються досить непогано. Навіть були такі, коли посуха була і ріпак заходив при 4 листочках, ми все одно збирали свої 3 тони. А то і більше. Отож, кидаємо далі селитросан. Норма не помінялася, 300 кг на гектар.
Так що не перемикайтеся, ставте лайки, наганяйте лайків побільше, вам не важко, вони безкоштовні, коментуємо, підтримуємо. Підтримуємо український YouTube, український контент. Ми для вас стараємось, щоб вам було цікаво. Рухаємось далі. Бодя давно вже в полю не грузив розкидачів.
Полю, правда?
Ну? Го-го-го! Так, тепер робота нині піде веселіше. Якщо вже техніка менш-більш справна, значить і веселіше йде робота. Та і по ріпаку вже не так і багато лишається, а на пшеницю буде зовсім не той висів. На пшеницю піде аміачна селітра, і там буде вдвічі менше, тобто по 150 кг. На кущення нам більш ніж хватає. Значить, на пшениці діло піде набагато швидше. Плюс до того, сьогодні гарно примерзло, трактор йде набагато легше.
Ризик тягни на себе.
Так, розкидач повний, печемо далі.
Так, це поле не є дуже просте для розкидання, тому що ми рухаємося поперек до посіву, тут демоділянка. Приходиться добряче поскакати, ну але нічого з тим не зробиш. Мусить бути так, як є. Ріпачок, як бачите, як на картинці, гарно розвинувся восени, не загущений посів, що немало важливо для теперішніх гібридів. Ну і враховуючи те, що ми впоперек кропимо і впоперек підживляємо, буде набагато точніша інформація по гібридах, тому що гібриди перпендикулярно посіяні і відносно рівномірно буде розподілено як добриво, так і засоби захисту по всій ширині кожного з гібридів. Ну і, як завжди, поспостерігаємо, як вони розвинуться. Постараємось по максимуму якісно їх доглянути. Ну і якісно зібрати, щоб чітко бачити різницю. Тут є посіяний 31 гібрид, буде з чого вибрати і буде дуже великий масив інформації, тільки треба правильно її переробити. Скачем, народ, скачем! Інакше не виходить. Все нормально. Головне, щоб техніка ходила. Бо, чесно кажучи, нерви були минулої зміни ще ті. Ніби ти все зробив, ніби все має бути норм, ніби погода нормально співпадає, а толку не дуже багато. Ну, сьогодні вроді би настрій трошки інакший, принаймні поки що. Пу-пу-пу, щоб не наврочити. Працюємо далі. Так, закінчили ми ріпак і зразу, не відходячи від каси, зайшли на пшеничку. От така у нас пшеничка.
Не вирву, бо ґрунт трошки замерз вже. Попередник ріпак озимий. Ну, скажімо так, два пагони є. Кущення продовжується, от є свіже відростання пагонів. Ну, ми приїдемо на огляд якось в день, покупаємо, подивимось, яка вторинка і т.д. і т.п. Зараз що ми робимо? Ми кидаємо 150 кг аміачної селітри. Того разу до нас приїхала якась болгарська. Ще такої, чесно кажучи, не бачив. Агрополіхім. От щось таке. В принципі, селітра як селітра. Біла та й все. От. Така от гранула. Два суміжних поля розкидаємо разом, щоб один другому не мішати, як то кажуть. Одне поле тут, друге через дорогу. Т-150 наш на підвозці. І потихеньку грузимо. Легенька, певно, переустановочка чи що, щоб точніше виставити. Ми вже одне поле кинули, але там не було часу щось показувати. Фактично там невеличке поле, 30 гектарів чи 29. Ми його швиденько на двох розкинули. Ну і тут вже два поля трошки більших. І зараз будемо працювати. Наш розкидач твердо влізається 2 тони. Можна засипати трошки більше, але нема потреби. Краще кратно мішків сипати. А в Ареса влізає з великими потугами, але 3 тони влізає. Маємо на годиннику вже десь біля третьої. Примерзло капітально. Вітру майже нема, так що погода ідеальна, я б сказав. Навіть не близька до ідеалу, а ідеальна. Плюс до того трошки хмарно буде зранку, так що розтане і зразу весь азот піде в землю.
При такій ціні на добрива мусимо підбирати ідеальний час для того, щоб кинути і воно засвоїлося, не просто кинути і воно з вітром пішло, як то кажуть, в атмосферу. Так що якось так. Працюємо далі. Якщо розвидніється і ми ще йдемо в поле, то ще включуся і ще щось познімаємо. Ви ж не забувайте ставити лайки. Хто ще не підписався, підписуємося на канал. Попереду ще дуже багато цікавого. Цей сезон обіцяє бути дуже драйвовим. Пшеничка теж доволі непогана. З трактора, звичайно, зараз розгледіти важко, але можете вірити на слово. Враховуючи доволі пізні терміни посіву, я б сказав, в дуже хорошому стані. Ну, звичайно, завдячуючи попереднику, попередник ріпак один з кращих попередників. Скажімо так, є велика надія на нормальний врожай. Там, звісно, буде все видно від погодних умов. І як вдало нам вдасться спрацювати, але надія є. Так, наша робота на сьогодні майже завершена. Лишається ще один мішечок. І закінчуються наші добрива. На сьогодні робота буде завершена.
Крайній мішок на сьогодні і буде по всьому. Буде по всьому. Не закінчу я тої площі, правда, шкода. Ну, але маємо то, що маємо. Інакше не буде. Так, досить немаленький кусочок втяли. В трьох кусочках десь гектарів 70 ріпаку і в трьох кусочках десь 150 гектарів пшениці. За неповний вечір, зараз маємо десь трохи за четверту ночі. Я вважаю, досить непогано. Працюємо далі. На годиннику 4:15 наш крайній розкидач на цю зміну. Робота вдалася цього разу напрочуд добре. Скажімо так, зміною я задоволений. Зробили майже все, що запланували. Селітра летить досить цікавіше, ніж селитросат. Її краще видно. Вона біленька. Розкидач кидає бомбово. Я думаю, яких хвилин 40 і будемо вже вдома. Так, народ, на годиннику 5 ранку. І наша напрочуд продуктивна і драйвова зміна підійшла до завершення. Розкинули ми все, що планували. Так що, скажімо так, нічка вдала. Можна тепер лягати спати. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, коментуємо, підтримуємо канал, розвиваємо. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. Тримаємося.